Презентація роботи агітбригади «Eco-Life» Біляївського ліцею номер 2. Мета нашої діяльності – спонукати до збереження неповторної краси рідного краю, власним прикладом показувати модель екологічної поведінки, думати глобально, діяти локально, підвищувати екологічну грамотність учнів та населення шляхом впровадження просвітницької роботи. Агітбригада юних натуралістів. Беремо участь у акції «Замість ялинки зимовий букет». У зимові січневі морози ми провели природоохоронну акцію «Нагодуй пташок взимку». Проводимо Всеукраїнський тиждень водно-болотних угідь. В рамках тижня відвідали музей чистої води. Взяли участь у вікторині від Нижньодністровського національного природного парку. Брали участь у всесвітній акції «Годівничка». Долучилися до Всесвітнього дня Землі. Висадили квіти, дерева, насіння. Приєдналися до Всесвітнього дня прибирання World Cleanup Day, очистили береги річки та відсортували сміття. У Всесвітній день тварин здійснили фотополювання у дикій природі. Виготовили фотоколаж до Дня захисту тварин. Розпочали проект «Зелений клас» та продовжуємо будівництво. Ми є активними дослідниками екостежки Дністров'я, вивчаємо біорізноманіття та екологічні зміни. Взяли участь та стали переможцями конкурсу місцевого самоврядування. Тематикою було актуальні екологічні проблеми в громаді та шляхи їх вирішення. У Всесвітній день води досліджуємо водні ресурси. Виготовили ледбук «Вода». Жити екологічно круто! Жити екологічно модно! Давайте разом з нами! Дякуємо за увагу!